До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня самотняя, то швидше полине тоді та гучная зграя, далеко шляхами, тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю. Здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.